Нараз Григорович Шевченко розрита могила. Світе тихий, краю милий, моя Україна. За що тебе спліндровано? За що ми могинеш? Чи ти рано зуслів сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась. День і ніч не спала, малих діток доглядала. Звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи, співала про свою недолю, Що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку. Якби була знала, уколисці б задушила під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові моті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро брати мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москалі не розриває, нехай риє. Розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають. Та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Е, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.